Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як я знайшов роботу в барі в Норвегії, які там умови, яка там зарплата та взагалі що таке працювати в барі в Осло. Ну що ж, поїхали! Це було тоді, коли я навчався на магістратурі в університеті, а саме з 2017 по 2019 рік. Працював я там не повний робочий день, а це була часткова зайнятість, тобто працював я там лише по вихідних. І коли була можливість, то серед тижня. Знайшов я роботу в барі в Осло. Як я знайшов? Дуже просто. Ну, не знаю, можливо, мені пощастило, але це було дуже просто. Спершу я підготував своє резюме, підготував motivation letter, потім я роздрукував декілька екземплярів, взяв їх і пройшовся по різних барах, порозносив. Але це мені не допомогло, адже я заходив в кожен бар, давав своє резюме, вони просто ставили там за барну стійку, я думаю, воно ще досі там стоїть. <laughs> Я думаю, я не один був такий, хто так робив. Але як же ж я знайшов? Знову ми повертаємося до нашого улюбленого сайту Finn.no. Там на сайті я знайшов, там є розділ робота, різні вакансії. Там я вибрав фільтри "часткова зайнятість" і переглянув всі можливі варіанти, які є в Осло. Знайшов я роботу в барі, який називається Культурхусет. Я побачив, що вони наймають туди людей, що їм людина потрібна була на часткову зайнятість. І це мені підходило, адже я міг працювати лише по вихідним і деякі дні тижня. Я підготував своє резюме, відправив їм на електронну адресу. І все, і чекав. Потім через декілька днів мені прислали лист і мене запросили на колективне інтерв'ю. І що це таке, як воно відбувалося? Я прийшов в бар, у нас там така була велика зала, там були ті, хто наймають, і прийшло десь людей 15, мабуть. Всі ми сіли і по черзі ми розказували про те, чому ми хочемо, ну, розказували про себе і чому ми хочемо працювати в цьому барі. І що мене дуже здивувало, що всі розмовляли англійською, тобто знання норвезької не вимагалися. І розповів трішки про себе, чому я хочу працювати, сказав, що я студент, навчаюся, мені потрібні гроші, щоб проживати, щоб покривати свої витрати. І сказав, що можу працювати по вихідним, по ночам, там, коли їм потрібно. Все, інтерв'ю закінчилось. Через декілька днів мені прислали лист, що мені пропонують роботу. І сказали, щоб я прийшов в бар і підписав контракт. Ну, я прийшов, <laughs> підписав контракт і на наступний день же ж почав працювати. Це все відбулося дуже швидко, що я в перший день був такий дуже розгублений, не знав, що робити. Ну, мені там казали то, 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 я то робив, але був такий, ще не знав повністю своєї роботи, але якось працював. <laughs> З часом я зрозумів, що до чого, і вже нормально працював. І так я знайшов роботу. Тому, якщо ви шукаєте роботу, я рекомендую подивитися сайт Finn.no, глянути, які там є вакансії, і якщо вам щось подобається, підготувати своє резюме, підготувати motivation letter і відправити. Які ж умови були в цьому барі? Оскільки я мав студентську візу, я мав право працювати лише 20 годин в тиждень. Тобто це часткова зайнятість. Ну, тобто це не повний робочий тиждень, чи як воно кажуть, часткова зайнятість. Full time, коротше, part-time. <laughs> Я міг працювати лише 20 годин. І це було прописано в моєму контракті, що я не повинен працювати більше 20 годин в тиждень. Але якщо у вас студентська віза, то у вас є можливість працювати повний робочий день під час канікул. Що і я робив. Там, наприклад, під час літніх канікул, під час зимових, під час якихось свят я працював повний робочий, ну, тобто full time. Повна часткова зайнятість, здається. Чи як воно називається? Коротше, full time. Тобто я міг працювати 40 годин в тиждень. У мене був на телефоні встановлений спеціальний додаток, називається PlanDay. Можливо, ви вже чули, можливо, ні. Але там я бачив всі свої зміни, бачив, коли мені потрібно працювати, в які дні. Також я там бачив всю свою інформацію, бачив свою зарплату, бачив, скільки годин я попрацював. І коли я приходив в бар на свою зміну, я натискав "почати зміну", і там починалося, типу, там я залогінився там, ось 7:05, наприклад. І коли я закінчив зміну, я вилогінювався, і потім цей додаток автоматично рахував зарплату за той день. Ну, брав ту кількість годин, там множив на зарплату по годину, і так я міг також бачити, слідкувати за своєю зарплатою. Потім в тому додатку я міг змінювати, наприклад, якщо мене не виходило в той день прийти працювати, я міг попросити когось з колег замінити мене, ми міняли зміни спокійно. І це, ну, було дуже просто, і це дуже круто, мені дуже подобалось, <laughs> що так все можна робити, не потрібно телефонувати, казати, що я не можу, так, там я не можу прийти, вишукувати, а так просто в додатку зайшов, знайшов колегу, там, написав повідомлення, попросив, чи прийме, чи ні. І все, і так ми мінялися. Також деколи там з'являлись нові зміни, і можна було брати ще додаткові зміни. Це те, що я робив, коли були канікули. Оскільки вони знали, що мені не можна працювати більше 20 годин в тиждень, мені ставили максимум дві зміни в тиждень. Але я вже дивився, там слідкував. Якщо канікули, є вільна зміна, я беру вільну зміну і все, і працюю. Ну, звичайно, щоб більше грошей заробити. І так, як я казав, в будні дні я навчався в університеті, а на вихідні вночі я працював. Зазвичай зміна була з 9 до 5 ранку. Спочатку я допомагав прибирати, наприклад, на залі. А, до речі, бар там великий. Якщо хтось з Осло і знає, що таке культурхуси, то вони розуміють, наскільки то великий бар. В барі три поверхи, і відповідно потрібно підтримувати чистоту. Тому, коли мене наняли, все, що я робив, то я прибирав зали, там збирав склянки і заносив їх на бар, там мив і виставляв там, щоб бармени далі подавали там пиво. Оскільки це був бар пивний, там продавали там в них більше 200 видів пива і там, в основному пиво це було. І да, і це була там допомога барменам, подати то, нарізати лимон, там ще щось подати. І, ну, така була робота. Потім через деякий час мене відправили на курси барменів, щоб я отримав сертифікат, який дозволяє мені стояти за барною стійкою і продавати алкоголь.
Оскільки в Норвегії не можна просто так стати і почати продавати. Потрібно отримати цей сертифікат. Під час цих курсів нас навчали, як там розуміти, наскільки людина п'яна, як там спілкуватися з клієнтом, як пояснювати людині, що їй вже досить пити, бо просто вже, ну, не можна вже, досить людині пити. Потім, як обслуговувати клієнта. Ну, такі деталі, які варто знати. Потім також правила продажу алкоголю в Осло, ну, взагалі Норвегії, оскільки після 3-ї години ночі заборонено продавати алкоголь будь-де. Тому зазвичай всі бари закривалися о 3-й ночі. І після 3-ї ночі ви не знайдете, де купити алкоголь. Коли я отримав той сертифікат, я вже брав зміни так, як прибирати на залі, так і як стояти за барною стійкою. Да, були цікаві моменти, коли там підходять дуже п'яні люди, і ти їм даєш такий, типу, випийте, будь ласка, стакан води, бо вам вже не можна. І вони такі беруть стакан води, п'ють і: це не пиво. <laughs> Я кажу, я знаю. Ну і починали, бувало деколи, які бикували, то щоб цього не було, була охорона, на кожному барі стояла рація, ми викликали охорону, охорона підходила до людини, спокійно спілкувалася, пояснювала людині, що не треба кипішувати, потрібно поводити себе гарно, не треба більше пити. Якщо людина, ну таких випадків було мало, але були, починала бушувати, там возмущатись, спокійно виводили з бара і більше її не пускали. Також під час зміни давали там 30 хвилин відпочити, ну щоб поїсти там і відпочити трішки. Якщо в мене була зміна з 9 по 5 ранку, я приходив на 9. До 3 ночі ми обслуговували клієнтів, прибирали зали, прибирали склянки, мили їх, все таке. Ну, мили, посудомийки мили, ми просто збирали, складали все. А з 3 по 5 ранку ми прибирали бар. Тобто після 3 ночі ми всіх відвідувачів проводжали додому, і з 3 до 5 ми прибирали бар. Прибрали бар, закінчили, вилогінився з додатку і додому. Отака от робота. <laughs> Але що ж мені платили за це? Коли я там починав працювати, моя зарплата становила 155 крон в годину. З часом вона там за 2 роки чи за рік вона зросла, була 175, здається, чи 178, вже точно не пам'ятаю. Але це була моя зарплата. До речі, в святкові дні, якщо там, наприклад, такий день, як День Конституції Норвегії, чи там, не знаю, Різдво, ні, Різдво не працює, ніхто не працює. Ну, звичайно, є такі дні, коли все в Норвегії не працює, але ще там бари, ресторани працюють, ну, типу святкові дні. І в ці дні була подвійна зарплата, якщо ви працюєте. То це було прикольно. Наприклад, я там працював 17 травня вночі, то мені там платили не 155 крон за годину, а вже платили 310 крон за годину. Це було прикольно. <laughs> І якщо так сказати в середньому, то в місяць я отримував 13-15 тисяч крон чистими. І це тільки тоді, коли я працював 2 дні в тиждень. Ну, тобто п'ятниця-субота. Якщо були канікули, я міг взяти там 3 зміни в тиждень чи 4 зміни в тиждень, то там виходило в мене 20 тисяч крон. Ну, тобто, Коли я був студентом, цього повністю вистачало, щоб покрити свої витрати. Оскільки ми жили в гуртожитку, гуртожиток був не настільки дорогий, як орендувати житло. Ну і, відповідно, була можливість покрити все. Також, ну, звичайно, також, оскільки ми працювали в барі, люди залишали чайові. І, наприклад, в тиждень в мене виходило там ще додатково від 500 до 1000 крон чайовими. Їх давали в конвертиках, їх давали в готівкою. Це було прикольно. Але з часом ці чайові почали оподатковувати, бо держава зрозуміла, що дуже багато грошей йде поза державою. Ну, по суті, ми б мали отримати ці чайові і потім їх вписати в наші податкові декларації. Але ніхто це не робив, оскільки це була готівка і, ну, не робив, коротше. <laughs> І з часом держава це зрозуміла, і вони почали оподатковувати чайові до того моменту, коли їх нам віддають. І з того моменту чайові зменшились від 200 до 400 крон. Ну, дуже мало. Але ця сума базувалася на тому, що я працював 2 дні в тиждень. Як взагалі рахувались чайові в барі? От, наприклад, я на зміні, і хтось залишив, наприклад, чайові там 50 чи 100 крон. І оці 50 крон чи 100 крон ідуть в загальну суму чайових, а потім в кінці зміни рахується загальна сума, скільки всього отримало чайових, і ділиться на всіх працівників, які працювали під час цієї зміни. Відповідно, якщо ви працювали там, наприклад, 7 днів, 7 днів на тиждень, і тоді ви брали, ну, могли б взяти всі чайові, які отримав бар за 7 днів. Але я не міг, тому мені було і супер з такими чайовими. <laughs> І якщо так підсумувати, то робота була, ну, не, робота не була важка, але вона була просто нелегка з точки моменту, що потрібно працювати вночі, потім ти там не висипаєшся і потрібно ще вчитися. І, коротше, це трішки було так виснажливо. Але завдяки цьому я зміг забезпечити свої витрати в Норвегії. Тому, якщо <laughs> ви шукаєте роботу в Норвегії, подивіться сайт Finn.no, там є навіть така функція, якщо вам потрібна часткова робота, ну, part-time, то там ви можете вибрати на фільтрі і подивитися всі можливі варіанти. Якщо у вас є якісь питання стосовно роботи в Норвегії, пишіть їх в коментарях, я відпишу. До зустрічі!